Разом із появою комп'ютерів відбулись і перші спроби цифровізації настільних ігор. Тож не дивно, що досвід настільного Warhammer'у неодноразово намагалися передати за допомогою різноманітних відеоігрових проєктів. І хоча лаври культової гри, що конвертувала найбільшу кількість гравців варгеймерів, заслужено належать Warhammer Dawn of War, мова в цьому відео піде про фентезійну версію цього всесвіту. Warhammer Fantasy Battles – це варгейм, в якому гравець бере на себе роль полководця та очолює війська у епічних покрокових баталіях. Warhammer FB – це так звана гра про шеренги та фланги, де армії складаються з чисельних моделей, які відображають піхотні підрозділи, кавалерію, артилерію та навіть монстрів. На полі бою війська маневрують, аби завдати руйнівної атаки фланг чи тил противника, обмінюються ударами та залпами вогню, змушуючи ворожі війська панічно тікати. Та задача ця непроста, бо й сам опонент повсякчас намагається вас підловити. Успіх дій в грі забезпечується вдалими бросками кубів та плідною підготовкою. Метагейм є значною складовою варгейму, оскільки гра починається задовго до розстановки мініатюр на столі. Обмежені ресурсами, що виражені в певній кількості очок, гравці набирають загони до свого війська. Широкий вибір фракцій, кожна з яких має як сильні, так і слабкі сторони, надає ігроладу асиметричності та переграваності. Битва з гідним супротивником подібна до напруженої партії в шахи, після якої завжди цікаво поміркувати над покращенням свого ростеру. Перші відеоігри у всесвіті Fantasy Battles з'явились на закаті третьої редакції. Більш-менш вдалі, одні надавали гравцю керівництво над групою шукачів пригод, чи навіть дозволяли самому стати героєм, інші ж були ближчими до настільної версії і підпорядковували гравцю цілі армії. Однією з таких ігор є славнозвісний Warhammer Total War, та наскільки близький досвід вона передає порівняно з настільною версією. Справа у тому, що Total War – це RTS, тобто стратегія у реальному часі. І хоча гра має тактичну паузу в однокористувацькому режимі, загони потребують постійного мікроконтролю. За столом, навпаки, гравець має певний час на роздуми, бо не керує усіма військами одночасно. Гра цього просто-напросто не потребує. Крім того, фішка серії Total War полягає в розширенні своїх володінь та контролі за мапою, що додає геймплею глибини. Сюди ж можна віднести торгівлю ресурсами і дипломатію. Та перш ніж справа дійде до епічних баталій, які, власне, є основною розвагою, потрібно буде ще розібратися з інтерфейсом гри, а для новачків це може бути доволі стресово. Не зрозумійте мене неправильно, Warhammer Total War дійсно непогана гра, та в ній все-таки більше від Total War, аніж від Warhammer. І якщо до певного часу з альтернатив був хіба що Tabletop Simulator, то зараз ми маємо гру, яка зробила для Warhammer більше, ніж нещодавній перезапуск серії у вигляді Old World. SOVL – це сучасний набір правил для гри у Fantasy Wargame із власною цифровою адаптацією. Беручи за основу правила, подібні до старого доброго Fantasy Battle, SOVL пропонує інноваційний підхід до застарілих механік. Традиційно слабкою стороною варгеймів вважається альтернативна активація. Тобто, допоки активний гравець рухає свої війська, проводить далекобійні атаки та використовує магію, опонент чекає своєї черги. Єдина розвага у хід супротивника – це кидки кубів у захисті, при обміні атаками, у нав'язанні активним гравцем битвах та перевірка морального стану загонів програвших шибку.
SOVL вирішує цю проблему, змінюючи альтернативну активацію спільним раундом для обидвох гравців. Діючий гравець обирає юніт для активації та віддає йому накази, після чого передає ініціативу опоненту. Чергування відбувається, допоки не будуть активовані всі загони, що забезпечує постійне залучення обидвох сторін. Кожен раунд починається з фази нападу, в якій гравці спрямовують свої загони в атаку. Для того, щоб заявити напад на ворожий загін, потрібно виконати ряд умов. Ціль має бути у полі зору та в межах досяжності активного юніту. До вибору цілі та порядку активації потрібно підходити з розумом, адже загін, якому оголошено напад, може або контратакувати, або втекти з дистанції нападу, оголивши свій тил. Та якщо жоден з варіантів не входить до ваших планів, на підмогу прийдуть загони, здатні перехопити ворога. Справа у тому, що арка нападу має вирішальне значення. Атака у фланг пріоритетніша за лобовий удар, а напад у тил має найвищу перевагу, недарма ж ця гра про шеренги та фланги. Фаза нападу – це час викликів, в який командири нав'язують вигідні для себе умови ведення бою. А тепер порівняйте це з механікою нападу в oldworld, котра базується на результаті кубів. Особисто мене дуже вкурлює, коли умовний загін кіноти отримує дистанцію нападу меншу за свою базову відстань пересування, а при вдалому кидку кубів невмотивовані селюки розганяються швидше за професійну кавалерію. За наступальною фазою слідує стратегічна, під час якої незав'язані боєм підрозділи здійснюють маневри. Метою цієї фази є заняття найбільш вигідних позицій. Війська намагаються знайти фланг, а ще краще тил ворожих загонів, та використовують особливості тірейну, щоб забезпечити власний захист і уникнути перехоплення. Під час маневрів загони використовують дистанційні атаки, спеціальні здібності та магію. Також в стратегічну фазу гравці намагаються згуртувати розбиті загони, взиваючи до їхньої дисципліни. У разі успіху юніт збирається силами та перестає втікати, готовий повернутися до маневрів у наступному раунді. Зазнавши ж невдачі, загін продовжує панічний рух до найближчого краю столу. Стратегічна фаза подібна до шахової партії, де командири намагаються перевершити один одного, займаючи плацдарм для наступної фази нападу. Коли маневри завершені, починається фаза битви. Підрозділи, які зійшлися із ворогом, вирішують, хто більше заслуговує на перемогу. І хоча візуальне оформлення не є сильною стороною SOVL, подібно до настільних ігор чи ігор попередніх поколінь, завдяки уяві гравця битва сприймається набагато краще, ніж вона виглядає.
Якщо ви дивуєтесь, що в грі 2024 року такий візуал з квадратиків та прямокутників, то це відсилка до White Dwarfів 80-х років, в яких були батл-репорти по Warhammer Fantasy Battle саме в такому форматі.
Механіка бою також зазнала прогресивних змін. По-перше, зменшилась кількість кубів, потрібну для визначення переможця. Якщо в oldworld спочатку нападник кидає куби на влучання, потім на пробиття, після чого вже його опонент кидає куби на захист і додаткові куби на захист від вардсейву, то SOVL має рівно дві перевірки. Нападник прокидає куби на атаку, після чого загін в оборони кидає куби на захист, кількість яких залежить від кількості успішних кубів опонента. Тобто кількість перевірок зменшилась вдвічі, а це суттєво прискорює гру і дозволяє більше часу приділяти маневрам, аніж бурлянню кубів.
По-друге, юніти не мають ініціативи та б'ються одночасно. Якщо в oldworld частіше за все першим б'є нападник, після чого захисник дає відсіч, за умови, що у першому ряду залишились моделі і є кому відповісти на атаку, то за правилами sovl обидві сторони проходять перевірки на атаку та захист, вже після чого сторони прибирають втрати, тобто логіка «хто перший встав, того і тапки» тут не працює, і лобова атака не завжди буде гарною ідеєю, що ще раз нагадує про те, що ця гра про шеренги та фланги. Зазнавший флангового удару загін відповідає тільки тими моделями, що знаходяться у контакті із ворогом, тобто по одному бійцю з кожної шеренги. Ну, а тилова атака не має відповіді, і військам залишається лише сподіватися на гарний захист та на високу дисципліну. Після того, як сторони обмінялись ударами, підраховується результат бою, де загін отримує бал за кожну нанесену рану та додаткові бали за фланговий чи тиловий напад. В межах одного бою може бути задіяно понад два підрозділи, тож сторони підсумовують бали за кожен свій загін, який приймав участь в бою. У разі нічиєї, моделі, що вижили у загонах, продовжують бій у наступному раунді. Якщо ж нічиєї не сталося, перевірку дисципліни проходить сторона, що отримала менший результат в бою. Успіх дозволяє продовжити бій у наступному раунді, а невдача призводить до панічної втечі. Коли всі три фази завершено, починається новий раунд. Гра закінчується наприкінці восьмого раунду, або якщо всі юніти з однієї з сторін втікають чи повністю знищені. На мою думку, SOVL, як і будь-який варгейм, найбільше розкривається у змагальному форматі. Та якщо друзі постійно не мають часу, а пітніти у ладері немає жодного бажання, то можна зіграти в кампанію, яка, до речі, максимально наближена до настільного досвіду. Обираємо вподобану фракцію, наймаємо лідера та декілька загонів і йдемо підкорювати мапу. Сюжет в кампанії як таковий відсутній, а пересування відбувається між точками інтересу. Частіше за все це будуть малі сутички та елітні битви, чого власне й очікуєш від варгейму. В перервах між боями можна відвідати зброярню, щоб затаритись артефактами чи новими загонами, а також розбити табір, де війська отримують поповнення або тренуються. Є тут і випадкові події, під час яких можна зустріти найманців, обшукати підземелля чи захистити місто від нападу бандитів за добру винагороду. Кампанія цікава своєю системою прогресії. Починаючи з декількох недосвідчених загонів, гравець розвиває банду до професійної армії головорізів. Кожен завершений бій чи тренування у таборі приносить загонам досвід, потрібний для підвищення рівня. З кожним підвищенням юніт може покращити характеристику, збільшити кількість моделей у загоні або здобути тематичну навичку. Наприклад, навичка рабства, доступна темнородженим ельфам, де додаткові гроші за кожну модель, вбиту підрозділом. Кампанія в SOVL доволі фанова і дозволяє непогано розібратися з основами гри, а коли захочеться справжнього виклику, варто завітати у ладер. Тут ми наймаємо і оснащуємо банду на рівну кількість очок з опонентом, після чого вирішуємо, чий скіл сильніше. До слова, окрім різанини в змагальному режимі, вже почали з'являтися місії. Щоправда, на момент випуску цього відика це лише контроль точок. Та враховуючи на інтенсивність оновлень, я майже впевнений, що можна очікувати більшого різноманіття. Тим паче, сучасні ігри рідко виходять без набору місій, хіба що і тут Old World виділився не з кращої сторони.
Знаєте, зазвичай я не рекомендую робити предзамовлення чи підтримувати ігри з раннім доступом, бо вже мав негативний досвід із Кіберпанком та Warcraft Reforged. Та зважаючи на страх великих компаній до експериментів, мимоволі придивляєшся до інді-проєктів у пошуках інновацій. Базова версія SOVL повністю безкоштовна, то чому б не дати грі шанс? А як сподобається, то можна докупити нових фракцій. І вам приємно, і розробнику підтримка. SOVL швидко розвивається та вже знайшов свого гравця. В Discord гри постійно відбувається двіж, а доєднатися до української спільноти SOVL можна за посиланням в описі під відео. Дякую всім за перегляди і активність. Якщо вам сподобався відос, підтримайте канал лайком та підпискою. А якщо є можливість та бажання, можна задонатити, щоб прискорити вихід наступних відиків. Бажаю всім гідних суперників та фанових каток. Та до нових зустрічей на ігрових полях.